Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається зараз до нашого етеру. Пане Олександре, вечір добрий.
Вітаю.
Як ви оцінюєте нині а, загрози відкриття другого фронту, наступу з боку Одеси? Чи справді нам цього чекати?
Ну, насправді, якщо це відбудеться, то це для м, самопроголошеної влади так званого Придністров'я буде самогубством. Тому що ті сили та засоби, які сконцентровані в Придністров'ї, як би це парадоксально не лунало, але вони потужні в протистоянні з армією Молдови. Армія Молдови менш боєздатна, аніж ті незаконні військові формування, які знаходяться на території Придністров'я. А з іншого боку, вони не мають достатнього ресурсу для того, щоб становити загрозу для України. І якщо вони будуть використані Росією для того, щоб, ну, наприклад, якийсь плацдарм організувати в Одеській області, вирушити в напрямку Одеси, спробувати прорватися чи щось таке інше, то відповідь, яку отримує Придністров'я, може поставити хрест в існуванні цього невизнаного, ну, скажімо так, лепрозорію руського міру. І ми зробимо одночасно великий, ну, велику дію для України, корисну дію і для Молдови. Безпосередньо в склад Молдови повернеться Придністров'я в повній мірі, а Україна може отримувати, ну, наприклад, доступ до складів колбасні.
Насправді доволі оптимістично звучить. Ви знаєте, просто, напевно, ми вже не зовсім усвідомлюємо, що собі думає та самопроголошена влада Молдови. А вони взагалі ще мають чи не мають вже вибору щодо там приєднання чи не приєднання? І чи розуміють вони насправді, що ну, вони все ставлять на зеро?
Скажімо так, в Придністров'ї, в принципі, усім керує олігархат. Там є місцеві придністрові олігархи, це кримінальні олігархи, назвемо це так, також, це криміналітет. Але ці олігархи, вони залежать цілком та повністю від кураторів з Росії, від російських кураторів. І майже в усіх установах так званої Придністровської Молдавської Республіки знаходяться представники російських спецслужб та агентури.
Ті заяви, які навіть говорить так званий президент там Придністров'я, чи як там його, вони цілком та повністю узгоджені в першу чергу з представниками з Москви, з керівництвом з Москви. Отже, якщо вони роблять такі заяви, ці заяви були узгоджені саме з Москвою. Їм не вигідно насправді приєднуватись до Росії. Їм не вигідна війна проти Молдови, їм не вигідна війна проти України тим більше. Але якщо їх куратори дали їм е, таке завдання, то вони повинні його виконати, подобається їм чи не подобається. Якщо вони цього не зроблять, ну, в них по черзі почнуть обриватися тромби.
А який це може мати вигляд, якщо куратори дадуть їм наказ справді починати наступ на територію України?
Ну, це також буде для них самогубство, і мені все ж таки здається, то а, вони будуть а, намагатися через ті чи інші канали а, знайти, ну, спільну мову, а, зв'язок, встановити контакт. А, для того, щоб а, якось для себе виторгувати найкращі варіанти, найкращі якісь позиції в цій ситуації. Бо тут усім зрозуміло, що якщо вони це розпочнуть, то Україна це закінчить для Придністров'я раз і назавжди.
От бачите, ми справді багато говоримо про них, про їхню реакцію, їхній настрій. А для нас це зсередини, е, я розумію, що весь наш південь абсолютно готовий вже два роки до протистояння, і всі розуміли, що така загроза є, але все-таки це все одно відтягування ресурсу. Чи є в них можливості перекидати туди ще додаткову зброю порівняно з тією, яка там вже є? Наскільки серйозну проблему це в межах нинішніх повідомлень про наступ на п'яти напрямках, скільки додаткових проблем це нам створить?
Ну, для нас Придністров'я завжди було проблемою, і з дві тисячі двадцять другого року у нас на південно-західному секторі, назвемо його так, знаходиться постійна, постійна кількість сил та засобів для швидкого реагування на такі загрози. У нас три таких є плацдарми небезпечних, які сковує доволі так серйозний ресурс. Це північний плацдарм, кордон з Білоруссю, північно-західний плацдарм, кордон з Росією і кордон з Придністров'ям, саме південний захід. І саме там в нас сковується ресурс достатній для того, щоб не тільки зупинити будь-які загрози з боку Придністров'я, а для того, щоб і якщо буде такий наказ безпосередньо від Верховного Головнокомандувача та буде прийнято таке рішення головнокомандувачем, ви, в, звісно ж, при узгодженні та відповідному запиті від наших молдавських колег, безпосередньо від президента Молдови Майя Санду, тоді це питання буде вирішуватись таким чином.
І стосовно Молдови, яка, знаєте, спокійно так реагувала тривалий час, але вже рік, як скасувала для Придністров'я невизнаного мито на імпорт, таким чином спричинивши для них економічну кризу, і тихенько, напевно, чекала, як будуть далі розгортатися події. А тепер звучить дуже цікава заява. Їм не страшно, тому що їх від е, можливого, можливого конфлікту захищає Україна. В контексті такої заяви хочу вас запитати, чи справді тоді не час, якщо панують такі настрої в самій Молдові на офіційному рівні, чи не час тоді звільнити українцям Придністров'я і не показати Путіну, що е, те, той регіон, де десятиліття він вважався якби керівником, бачите, щось не прорахував.
Для цього повинно бути як мінімум два фактори. Перший фактор – це безпосередньо напад Придністров'я або на Молдову, або на Україну. Другий момент – це офіційне звернення офіційної влади Молдови до України за допомогою. Тобто, що, щоб Україна допомогла в врегулюванні цієї складної ситуації. Отже, без цих двох офіційних та юридично підкріплених та верифікованих моментів ми не можемо нічого зробити. Ми самостійно не можемо робити щось на території, суверенній території Молдови, бо Придністров'я – це територія Молдови. І її, те, що вона, ну, фактично окупована, так, то це інше вже питання. Але без запиту з боку офіційної влади ми нічого там не можемо робити.
На двадцять восьме і двадцять дев'яте лютого призначені ключові події і в Придністров'ї, і в Москві. Чи можемо ми ще до того часу починати налагоджувати наші спецслужби з ними зв'язки для того, аби домовлятися про зброю в Колбасному?
Я думаю, що це питання насправді воно підіймалось набагато раніше.
Угу.
І воно завжди лунало, коли відбувалися двосторонні зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Молдови Майєю Санду. І, і не тільки. Ковбасна, вона постійно лунає, коли зустрічаються наші представники, дипломати, і це питання завжди підіймалося. Тому, я думаю, там вже все вирішено на всяк випадок у разі якихось таких непередбачуваних, а насправді достатньо передбачуваних подій.